Всім привіт! Закінчив я покраску дверей з накладним штапіком. Зараз вам покажу на цих маленьких. Я буду ставити штапік, кріпити. Кріпити буду все на силікон, нічого не буду придумувати, тому що при можливості, може, не дай Боже, треба буде демонтувати його, якщо там щось десь станеться. Ось воно. Отак він входить сюди. Все чітко. Ну, тут таке, зараз я поставлю таку розпорочку. Проходжу стекло звідти силіконом і, само собою, тут бачимо у нас чотири міліметри, щоб можна було пролити. Проливаю силіконом. Ну і на цьому все, ну тут само собою прижму його, теж легенько на силікон, потім його це все можна буде демонтувати. Ставлю камеру і подивимося, що з цього всього вийде. Так, дивимось. Бачимо, оце в нас іде силікон. Я так проходив, щоб силікону тут з цієї сторони, так камера, він нам не повиходив, тому що буде біда. Все, скло легенько прижали, не сильно. І тепер проходимо. Ну, зараз я покажу штапік. Також ось наш штапік. Легенько отак, щоб не подерти. Так, так, отут з цієї сторони теж легенько проходимо силікончиком. Зараз я це все повиставляю. І потім прижали і само собою пройшли силіконом. Для чого я це все пройшов? Щоб у нас скло держалося, щоб не несло ніякої там нагрузки на штапік. Зараз я покажу. Так, прижав штапік, а ну чим було, тим прижав. Прижав коробками. Тут розпер. Ну, можна сказати, на цьому все засохне. Потім пролью силіконом і скло у нас буде прикріплене. На цьому все. Ну, покажу кінцевий результат. Так, покажу, що вийшло. Залив я вже все силіконом. Скло встановлене. Отак воно виглядає. Я, звісно, не знімав, як заливав, мене трохи відволікли, бо я двері сюди переніс, але нічого страшного. Двері тут великі, можна сказати, скло теж велике, матове. Модель робив так, як хотів замовник, з накладними штапиками. Звісно, роботи з ними є. Не так, як прості робити, але нічого не поробити. Колір по каталогу РАЛ дев'яносто нуль три, ну, білий колір, і на цьому все.
Так що такий результат. Я думаю, получилось непогано. Ще буде тільки змонтувати, і можна сказати, двері готові, тому що я обично кажу, дев'яносто відсотків ще не зроблено роботи, тому що не поставлені. Ну, на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.